Наступним кроком ми будемо робити ось такі рамочки, де в майбутньому будемо вишивати наші петітних наших метеликів. Це просто гладьові стібочки, за винятком того, що на кутах у нас буде кілька стібків, яку, які будуть виходити з однієї самої точки. Зараз я вам це покажу. Тобто ми доходимо до, до ділянки, де в нас має розташовуватися куточок, і тут буде кілька стібків, які будуть е, виходити з однієї тієї самої точки. Отже, я собі відмічаю, де я маю розпочинати. У мене тут одна ниточка в бік від цього стібка і три донизу. І беру нитку. Нитка в мене метр двадцять, у вас буде залишок, але буде зручно кріпитися. Як завжди, на кінці я обробила клейчиком. Ви можете робити, можете не робити. І нагадую, що треба брати крупну голку з крупним вушком, бо інакше ваша ниточка буде розкручуватися, коли ви будете продягати її крізь вушко. Отже, я знаю, де я розпочну. І десь я відрахую собі якусь відстань, де я маю закріпитися, я розпочну з середини цієї рамочки. Мені так буде зручніше. Закріпка, як завжди, на звороті під ниточками основи. Я проводжу голочку, ніби розщеплюючи ці ниточки, підхоплюю. Товстою голкою це не так зручно робити, але нічого страшного. І протягаю свою нитку. Дотягла, і потім ніби обгортаю ще раз одну з цих ниточок. Тут я буду обережна, щоб не висмикнути її. Ось так. Все поправлю. Є закріпка. І можу починати. Я дійду до куточка і вам покажу сам куток, а далі ви самостійно вже будете. Раз, два, дві ниточки донизу. І знизу вгору я прокладаю через кожні дві клітинки або через чотири нитки свої стібки. Так. Від цієї точки я знаю, що мені треба відрахувати дві клітинки. Раз, два. І тут буде формуватися мій куток. Раз, два. Тобто ось тут буде останній стібочок. Я не затягую дуже щільно, але я вкладаю так, щоб вони не бовталися, ці ниточки.
І так через кожну ниточку у нас стібок. Ще два стібки. І тут з цієї точки я вже починаю робити ті промінчики. З цього ж місця виколюю і через одну клітиночку заводжу. Так само з цього ж місця виколюю, через одну клітиночку заводжу. Ще раз. Тут більш щільно затягую, щоб вони так гарненько вляглися. Знову через одну клітиночку затяг... заколю, виколюю, господи. І ще раз з цього самого місця, і вже у мене буде прямий стібок. І я продовжую вишивати знову до наступного куточка, такого ж самого куточка, просто прямі стібочки. Закріпка буде під стібками, як я вам вже це показувала, коли ми робили блоки. Що хочу ще сказати, далі ми виконуємо петіт, і після цього ми виконуємо е, смірна стіч е, по колу, внутрішньому колу цього квадрату. І там будуть ще такі бісеринки по куточках, я їх буду пришивати тією самою ниточкою, якою я буду виконувати смірна. Це вже я вам не буду показувати, бо вже це показувала. І все, і заповнюємо ось так ці квадрати. Тобто ми робимо квадрати спочатку гладьовими стібочками рахунковою гладдю, потім виконуємо петіт, потім а, вишиваємо смірна стіч з бісером. І так по чотирьох всіх куточках. Все, дівчата, робимо. Пришивання бісеру, як я сказала, я буду робити його тією самою ниткою, якою я роблю смірна. Ось я почала рядочок смірна. В куточку в мене буде бісеринка. Я набираю бісер на голочку і пришиваю його хрестиком. Спочатку роблю напівхрест, як зазвичай. Потім виколюю для верхнього півхреста, підхоплюю бісерушку і заводжу голочку в куточок, де маю завершити стібок.
Поправляю, якщо потрібно, і зроблю закріпку. Посередині виводжу голочку і всерединку в центр кудись під цю бісеринку заводжу голку. Так, все затягую. І тепер просто продовжую виконувати смірно згідно схеми. Роблю хрестик, про всяк випадок нагадаю вам. Роблю звичайний хрест, потім виколюю з центру знизу вгору і збоку зліва направо. Зліва направо чи справа наліво, то не має значення, ви можете обирати самостійно, як вам зручніше. Я так роблю для того, щоб був натяг нитки, бо я розпочну наступний смірно ось тут. І таким чином ось цей стібочок, бачите, гарненько натягнеться в мене. І знову продовжую вишивати смірно. Так далі. Закріпка, як і завжди, під стібочками буде. Наступним кроком ми будемо вишивати ось цей стібочок, ну, типу Diamond, варіація його. Він в нас буде складатися з двох смужечок, тобто буде двокольоровий. Ми будемо робити два рази одне те саме. Отже, як він буде вишиватися? Я закріпила, як завжди, я вам показувала на звороті, під ниточками основи, обгорнувши одну з ниточок. З місця, де я починаю, я вивела ниточку, відраховую дві клітинки. І ось тут моя серединка стібка. І тепер я зовні всередину буду прокладати стібочки, постійно скорочуючи на одну ниточку по діагоналі. Як саме? Тобто ось я виколювала і звідси, вам видно, одну до низу, одну в бік. Відступаю ниточку. Заводжу всередину і так само донизу в бік. Знову заводжу всередину і так само донизу в бік. Це буде е, той стібочок, який в нас вже крайній йде, тобто е, посередині він знаходиться. Я заводжу від нього, я скорочую навпаки, в бік до гори. Знову в бік і догори одну ниточку.
І ось так я завершую цей стібок, вколю всерединку і одразу виколюю ось тут і продовжую його вишивати. Знову відраховую раз, два, роблю собі, відмічаю, де там моя серединка, і знову пішла робити стібочки. Спочатку донизу в бік, а потім навпаки скорочую вгору вже. Давайте я цю ниточку відкладу. І той, який е, у нас лягає поряд, вишивається так само. Я так само виводжу голочку, але вже догори ногами нібито роблю. Скорочую спочатку вгору. Ну, звісно, я це зараз роблю одразу два, щоб вам просто показати. Як би я вишивала, я б спочатку зробила одну лінію, а потім іншим кольором другу. Так, я вибачаюсь за ці звуки, це сусіди, я нічого не зроблю з цим. Якщо ви хочете, щоб ваша серединка була е, такою, ну, більш мала великий отвір, ви просто берете і на початку робите собі ось тут більшу цю дірочку, так? То на ваш смак, як вам більше подобається. Так, це посередині стібочок, від нього вже скорочую навпаки донизу. Не можу попасти. Я тут дуже не тягну, бо якщо буду тягти, у мене буде дуже великий отвір. Цей посередині я не хочу великий, тому я просто щільно їх вкладаю. Так, щоб вони не провисали, але при цьому не затягуючи занадто. Ви можете робити так, як вам подобається. Тепер я просто звідси виколюю і продовжую. Тут відраховую раз, два, ось тут серединка. Підготувала собі серединку і знову пішла вгору в бік, знову вгору в бік і так далі. Дивіться, закріпка просто, коли я закінчу, я на звороті буду заводити свою голочку під ці стібочки і ось так декілька разів прокладу ниточку під стібками. І це буде моя закріпка. Покажу вам закріпку. Дивіться, тут був мій останній стібочок. Бачите? Ось він. Тепер я на звороті спочатку заведу ось так під ниточки основи, для того, щоб мій стібок був натягнутий Ось так паралельно, як він і має лягати. І вже тепер я буду просто ось так заводити під вишиті. І так кілька. Тут можна, до речі, вже розв'язати вузлик, бо незручно з вузликом то робити. Так. Мабуть, я розв'яжу зараз і просто буду протягати ось так кілька разів під цими стібочками. Я просто хотіла показати, що спочатку бажано провести ось тут цей стібок, нібито закріпити, щоб він не залазив під, ну, тобто лягав ось так, рівненько, я не знаю, як це пояснити. Заключний стібок для нашої рамки виконується просто гладьовими стібочками. Я вам покажу порядок, в якому я вишиваю. Ви можете обирати, знову ж таки, на свій смак. Спочатку я е, відмічаю собі, де буду пролягати мій перший стібочок, роблю закріпку петелькою і буду рухатись, вишиваючи знизу вгору всі стібки, які я маю вишити. Згідно схеми, я дивлюся, наскільки ниточок я опускаюсь чи підіймаюсь, і е, яка кількість ниточок буде в стібочку. І таким чином я просто ось прокладаю ці стібки по черзі. Раз, два, три. І зараз я вам покажу один з елементів в, в цій половині, і потім ще покажу в цій, бо я трошки інакше там роблю. Тобто я просто дивлюся, раз, два. Скільки займає мій стібочок ниточок і на яку кількість я опускаюсь чи підіймаюсь. Тут на одну вниз. У мене буде три однакових. Я намагаюся складати стібочки так, щоб ниточка не була перекручена, тоді вони гарніше виглядають. Якщо вам потрібно, ви можете щось поправляти. Три. Тепер раз, два, три, чотири. Чотири я роблю, підіймаючись на одну ниточку вгору. Тут щільно я не затягую, я намагаюся складати так, щоб не, роз... не сильно розсувати ниточки основи.
Раз, два, три, ще один. І тепер я знизу скорочую на одну ниточку, а зверху підіймаюсь вгору. І виконую таких раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять стібочків у мене буде. Або доти, доки стібок не займатиме три ниточки. Раз, два, три, це останній. Далі на дві ниточки стібок. Я вам просто хочу показати цей перехід між одним елементом та другим. На дві ниточки. Далі я спускаюсь на одну ниточку донизу. Так само через дві нитки стібок. Далі підіймаюся. Бачите, все в тому самому напрямку. Тобто я вишиваю знизу вгору. І знову спускаюсь. Тепер е, я переходжу, повертаюсь до ось цього стібочка. Просто під ниточками основи на звороті я перегортаю, і ось тут, під цими ниточками основи, я проводжу голку. Так, без вузликів бажано. І продовжую вишивати звідси раз, два, три. Раз, два, три. І все далі. На одну нижче знову три стібочки. Раз, два, три. І так далі. Що хочу сказати, дівчата, дивіться уважно, бо є елементи, які відрізняються стібками по кількості. Ось, наприклад, якщо в нас всюди початок тут йде ось тут три ниточки, то коли ми дійдемо ось сюди, тут буде вже дві ниточки. Тут мене я замальовувала, ось бачите? Тобто уважно дивіться в схему просто. Кожен, кожен елемент ви маєте бачити, як йде за схемою. Я зараз дошию до середини.
І покажу вам ще, як я буду тут в цій половині вишивати. Я дійшла до середини. У мене тут зараз буде а, стібочок, але вже от на цей стібок я буду переходити не знизу до гори, а так, щоб я вишивала <clears throat> згори донизу. Прокладала. І всі наступні я буду робити вже згори донизу. Поклала. Чому я так роблю? Тоді е, буде зберігатися натяг ниточки такий самий, як ми в цей бік йшли. І тут я буду такий самий перехід робити. Зараз я довишиваю. Так, на дві більше. Раз, два. Раз, два, три. Далі на одну вгору. Раз, два, три. Тут стібочки вже збільшуються на одну ниточку. Слідкуйте за вузликами на звороті, бо у мене іноді в'яжуться, бачите? Якщо ниточка закручується, ми її розкручуємо. Раз, два, три, чотири. На одну більше, на одну більше. Так. Мені треба зробити раз, два, чотири, так? Раз, два, три, чотири, так. Тепер я на одну тут скорочую, тут навпаки на одну більше. Як можна себе ще е, перевіряти? Вони верх і низ має бути на однаковій відстані. І ось тут серединка співпадати з серединою нашого блока. Так, тепер знову вузличок. Тут однієї довжини, а зверху будуть скорочуватися на одну ниточку. Бачу, що перекрутилося, я вкладу її, цю ниточку, і вишиваю, вишиваю. Це зовсім не обов'язково змінювати ось так. Раз, два, три. Можна продовжувати вишивати знизу до гори. Далі я підіймаюсь на одну. Раз, два, три.
Тепер на дві підіймаю, зараз я вкладу, перекручено. Так, раз, два, три. І тепер пішла сюди вкладати ці стібочки мої. У мене тут раз, два. Далі на одну вище і на одну нижче. Тепер знову перевертаю раму і просто під стібками на звороті проводжу свою голочку. Ось бачите, де я? Ось так. Підхоплюю ці ниточки і проводжу. Повертаюсь до цього стібка, ось до цього, і роблю звідси раз, два. Два стібочка. Два стібочка, стібочок через дві ниточки, далі стібочок через три ниточки, продовжую вишивати. Раз, два, три. На одну збільшуючи. Раз, два, три, чотири. І так далі, дівчата. І ще покажу вам закріпку в кінці. Я це роблю під стібками. Ну, про всяк випадок я вам покажу. У мене завершиться ниточка, і зараз цю закріплюся і ще, ще раз закріплюся і дороблю цей елемент, але вам покажу вже закріпку. Отже, під ниточками основи я заводжу е, голку так, щоб підхопити якусь там ниточку тканинки своєї. Щось не може попасти. О, підхопила. Так, і тепер ще раз обгорну і захоплю якусь ниточку основи. О, і все, і виведу кудись сюди. І можна обрізати, це закріпка. Це, дівчатка, вишиваємо нашу рамку.